Всім привіт! І сьогодні буде таке відео, де я буду оцінювати е, цей, ну, свої едіти, які я робила з Зіфою. Я їх полайкала, щоб їх довго не шукати. І зараз завантажується ще один. І почнемо з самого першого.
Up, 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 poker face, up, up, poker face.
Ну, що я можу про нього сказати? Я насправді що там хтось писав е, молодець, здається. Зараз подивимось. Да, ось е, писав. І хочу сказати, що я не робила все сама. Просто знайшла програму, я дивилась такі різні штуки, і я через них робила такі відео. Наступне. Це теж я робила з тою штукою. Мені дуже подобається це відео, але це моє е, майже, майже улюблене. З оцих, де я просто не робила його сама, а оце зараз дивитися. <laughs> Давайте це тепер дивитися. Ну, знаєте, таке собі, таке. Мені не дуже подобається. Це, коротше, я взяла таку коробку, мені її дали, а тут Зіфа якось попав. <laughs> І я його сфоткаю, його тебе бушка так торчить. Ну, теж таке цікаве. О, ні. Це, ну, тут е, немає слів, гарне, але дуже лениве. Я тут дійсно нічого не робила прямо. О, оце моє улюблене. Нібито просто Зіфа собі біжить. Я його сфоткала тоді. І просто такий ефект <laughs> мені, мені дуже подобається. І знаєте, тут е, вона дуже залетіла, тут на лайки вона аж, ну, це я зараз поставила. О, це мій Арчушка, да. Це Кане Корсо. Дивимося далі. Прикольно. Оце я вже сама робила. Це да. Е, далі дивимося. О, це е, я тоді була з колишньою ЛП. І це звідси ці фотографії. Все, ми бігли на перегонки, і тут якось він попав. Я його такою фоткала. Ну, коротше, теж прикольне відео. О, а це теж прикольне. Блін, а воно взагалі було чути? Ну, це теж прикольно доволі. Це я вже від цього моменту починала сама робити такі штуки. Ну, мені подобається доволі, дуже класно зроблено. А, я навіть знаю, де я їх робила. Це в мене в музиці була тривога. Я мала тоді академ здавати. Зіфа, що ти робиш? І, коротше, почалась тривога, ми вийшли, і я почала робити це відео. Чи це не воно, да, це воно. Оце мені дуже подобається.
Не настільки, що подобалось, але воно мені подобається дуже. Доволі класно зроблено. Це таке спокійне, таке веселе. Це видно по тих псах. <laughs> Ну, мені воно подобається. А, це це я робила. Це що, в смислі? Тут не всі. У мене ще було. Я нічого не знаю. Я буду зараз виясняти. Оцього тут не було. Добре, так, подивимося. Це моє улюблене. Знаєте? Треба буде якось його зберегти, бо я видаляла. Треба буде якось його зберегти, і якщо буде якесь таке кіно, е, війни між світами, наприклад, то воно дуже сюди підходить. У мене ще було якесь. Це я щось не долайкала. Я таки долайкала. Добре, але в мене є ще одне, яке я ще не завантажила.
Світанком біля моря, мрійним промінням сонця. All up to you, all up to you. На це хибує більшість, вірність бракує цінність. All up to you, all up to you.
Ну, що я можу з нього сказати, доволі таке звичайне. І якщо тут бачите, то тут є отака штучка, зараз вам покажу, що це вона означає. Це від, від цього моменту вона стала моєю заставкою. А тут цікаво є. Тут є. І тут є. Ну, тут немає, ясна річ. Обалдеть! Oh my God! Як я розумію, ви хочете другу частину. Зіфа, будемо, мами, будемо знімати другу частину? Добре, давайте тоді. Давайте тоді вже зробимо реакцію на все. Мені, е, до речі, зараз ця бабуся, мені дуже подобалося е, цей е, фільм, але мені здалося, що це буде дивно знімати зараз. Буде дивно знімати два серіали про гру кальмара. Ну, в принципі, я би хотіла, але я не знаю, робити перший сезон чи другий. Добре, починаємо. Мені здається, що буде краще другий сезон робити. Ну, або щось своє придумаю.
А мені ліньки. Добре, до речі, я хочу вам зробити деякий спойлер. Бо для мене тут браслетик запутався. Хочу вам зробити спойлер міні до е, другої, до, дру, до першої гри е, в кальмара. Тут просто я пишу першу букву, і тут є апостроф, чи як це називається, я вже забула. Далі, я вже не пам'ятаю, що далі, тому просто вам пишу. Ну, я вже ви поняли. Перша гра буде ми, і далі я напишу. Тут крапочки це букви. А тепер думайте. Ну все, всім пока.